Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо закладку для книги, в'язану гачком. Перш ніж почнемо, пропоную вам перейти за QR-кодом та виконати інтерактивну вправу. Книжкові закладки з'явилися ще в 13 столітті. Закладка виконувала не лише практичну, а й естетичну функцію, оскільки вона обов'язково стикалася із сторінками книги, пошкодити які вважалось недопустимим, то матеріалом, який найбільше підходив для закладки, стала тканина. Саме тому найпоширенішими були вузькі та широкі шовкові стрічки, смужки щільних, гладких чи візерункових тканин, плетені шнури. У XVII столітті на Заході поширився тип закладок, що являв собою конструкцію з кількох стрічок, прикріплених до якогось предмету. Це міг бути гудзик, обжитий тканиною, дерев'яна котушка. Фантазери-умільці прикрашали кінці стрічок бахромою, кульками з тканини, дерев'яними та металевими фігурками. Такою закладкою можна було закладати кілька сторінок одночасно. У 1860 році розпочалося масове виробництво закладок. Найпомітнішою фігурою на ринку нової праці став Томас Стівенс, англійський підприємець із Ковентрі, закладки якого стали надзвичайно популярними і вважались бажаним подарунком. Пропонували закладки на всі випадки життя. З привітанням до дня народження, з Різдвом, з Новим роком, з побажанням друзям та близьким, зі словами кохання, текстами молитов. До 1876 року він постачав на ринок уже 1000 виробів різного дизайну. Нині більшу частину закладок виробляють із паперу, чудового матеріалу для розміщення будь-якої реклами. Випускаються закладки привітальні, освітні, дидактичні, закладки-іграшки, закладки-календарі. Як і раніше, в моді авторська закладка. Перевага надається ручній роботі. Матеріали і техніки найрізноманітніші – шкіра, види тканин, прикрашені вишивкою, кукурудзяне пальмове листя, дерево, береста, папір з різноманітними малюнками. Процес проєктування – це фактично створення нового авторського виробу. Насправді, придумати щось нове вельми складно, адже слід не просто придумати і запропонувати те, чого раніше не існувало, а й зрозуміти, чи є в цьому виробу місце в сучасному житті.
Тому під час проєктування уважно вивчають різноманітні малюнки, фотографії існуючих уже виробів, у яких обставинах вони використовуються, бо все це може надихнути на нову ідею. Крім того, іноді достатньо побачити на вулиці, звернути увагу на якийсь об'єкт природи чи цікаву річ, і вже народжується твоя власна ідея. А вироби-аналоги – це вироби, подібні за призначенням, формою чи іншими характерними ознаками, на основі аналізу яких розробляють зовнішній вигляд і конструкцію нового виробу. Вироби-аналоги варто детально проаналізувати і визначити, чим вони відрізняються, чим вони цікаві – форму, колір, оздоблення, розмір. Це суттєво допоможе спроєктувати новий виріб. З моделей аналогів формують банк ідей, систематизовані за певними ознаками зображення, на основі яких і буде розроблятися конструкція власного виробу. Після проведеного пошуку необхідно виконати не менш відповідальні дії сортування знайдених матеріалів. В якості закладок можна використовувати окремо в'язані елементи, які приєднують до цупкої основи. Це може бути атласна стрічка, плоска мотузка або дерев'яні палички від морозива. Може бути трошки складніша конструкція, коли в'язана і сама основа, і в'язаний окремий елемент поєднуються в одну деталь. Або це може бути просто широка смужка шириною від 3 до 6 см, вив'язана за допомогою ажурного філейного в'язання. Популярністю користуються і закладки у вигляді тваринок. Вони можуть бути плоскими, в складі яких декілька елементів, або містити в собі окремі об'ємні елементи. Це може бути як частина тваринки або повністю зв'язана невеличкого розміру тваринка, яка поєднується до плоского шнура. Ви можете самостійно попрацювати з інформаційними джерелами, пошукати фотографії, схеми або відеомайстер-класи виконання закладок.
Але не забуваємо про обов'язкові вимоги до конструкції нашого з вами виробу. Це зручність у використанні, оригінальність і естетичність виробу, доступність матеріалів, можливість виготовлення в домашніх умовах, невеличка кількість деталей, надійність конструкції і наявність оздоблення. Майже у всіх схемах використовуються умовні позначення. Ви бачите їх перед собою. Найчастіше для виготовлення закладки використовуються елементи, які зв'язані по колу. Всі вони в'яжуться з центра деталі. Щоб серединка була стягнута щільно, краще використовувати ковзаючу початкову петлю. Для цього необхідно зробити кільце, пров'язати навколо нього потрібну кількість стовпчиків без накиду, найчастіше це 6, стягнути кільце залишеним кінчиком нитки, з'єднати ряд півстовпчиком і після цього почати працювати вже зі схемою кола. У кожному рядочку потрібно буде додавати по 6 прибавок. Що таке прибавка? Це пров'язування двох стовпчиків без накиду в одну петлю. Найпростіша закладочка в'язана по колу, мені здається, це смайлик. Її можна оздобити за допомогою готових оченяток або вишити ці елементи голочкою. Можна трошки ускладнити собі роботу і зв'язати коло, використовуючи вже стовпчик з двома накидами. В останньому рядочку пров'язується вушка. Окремим елементом іде носик білого кольора, який потім нашивається на головну деталь і вишиваються ще окремі елементи чорним кольором. Наступна закладочка котик. Тут вже в нас дві детальки, зв'язані по колу. Маленька це голова, трошки більша це тулуб. Вони після цього з'єднуються одна з одною і потім вже приєднуються до цупкої основи. Можна зробити равлика. Тут вже в нас буде три детальки: сама мушля, тулуб і голова з вушками.
Перед собою ви бачите схеми в'язання листочка, і в кінці відео буде посилання на відео майстер-клас, як його краще зробити. І ще одна варіація плоскої закладочки – це в нас олівець. Він в'яжеться стовпчиками без накиду, використовуються тут два кольори. Після того, як ви визначились з виробом, вам необхідно підібрати для нього матеріали та інструменти. Не забуваємо, що нитки потрібно вибирати рівні, без вузликів і потовщень. Підходящим матеріалом вважається пряжа з акрилу або бавовни. Пухнасті нитки, травичка, мохер, плюш – вони дозволяють створювати м'які вироби, але вимагають деяких навиків. Якщо ви впевнені в своїх навиках, можете використовувати таку пряжу. Колір вихідного матеріалу залежить від досвіду в'язання. Світла пряжа акцентує увагу на нерівностях, темна, навпаки, приховує недоліки. Гачок повинен збігатися по товщині з пряжею або бути трошки тонше. Досвідчені в'язальниці обирають розмір інструментів індивідуально, що залежить від стилю в'язання, воно або щільне, або вільне. Новачкам краще вибирати гладкі металеві гачки з тримачем для пальців або ручкою. За цими QR-кодами ви можете перейти і подивитися майстер-класи по виготовленню саме таких закладок, які ви бачите на зображенні. Для перевірки своїх вмінь і знань можете перейти за QR-кодом та виконати інтерактивну вправу. В якості домашнього завдання вам потрібно буде розробити конструкцію свого нового виробу, намалювати до нього ескіз і здійснити добір матеріалів та інструментів. І я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити вподобайку і до нових зустрічей!